Про підготовку до процедури електроепіляції. Навіщо це? Як ми знаємо, по клацанню пальця електроепіляція не робиться, на жаль. Якщо ви хочете виражений та стійкий результат, необхідно буде попрацювати. Як ми з дівчатами, котрі вже закінчили курс і насолоджуються свободою від небажаного волосся. Від вас знадобиться підготовка. Моральна, так як процедура проводиться курсом і для класного результату треба буде зустрітися декілька разів. І фізична. Волосся треба підготувати, щоб курс почав приносити результати одразу, і ви змогли відчути справжнє полегшення свого стану. А від нас, як завжди, високоякісна робота і максимально швидкі результати. На нашому сайті elektroepil.com.ua у розділі «Про процедуру» є стаття з детальним описом підготовчого процесу. Будь ласка, ознайомтеся, посилання напишу тут, або заходьте з шапки профілю. І вже тоді плануйте наші з вами зустрічі. Пам'ятайте, що тільки наші спільні зусилля дають можливість дарувати вам такі бажані комфорт та красу назавжди.